Зустріч миколаївців і криворіжан уже фактично нічого не вирішувала. Обидві команди не потрапили до вісімки плей-офф, тож між собою ділили 9-10 місце. Першу десятихвилинку гості виграли, але свою перевагу втримати не змогли. Зусиллями Майо та Фейбера миколаївцям вдалося наздогнати суперника. Не відставав від партнерів по команді й молодий центровий Ігор Чумаков, а от з емоціями впоратися не зміг. На думку головного тренера МБК «Миколаїв», епізод із ним і вирішив долю матчу.
Эпизод с Чумаковым решил исход игры. Мы вели в том момент, молодец, он получил против него, сделал неспортивный фол. Он завелся, там уже на скамейку бежал, там драться с этим большим. И потом сразу сделал ответный неспортивный фол, и мы получили 5 очков. И это был такой решающий момент, ключевой в игре.
Після великої перерви гра йшла на рівних. Фінальний ривок «Кривбас-баскет» зробив в останній десятихвилинці. Завдяки влучним кидкам з-за дуги Мальчевського та Кондратовця – +7. І хоча миколаївцям вдалося скоротити розрив до кількох очок, та обійти гостей вже не вдалося. Сирена зафіксувала остаточний рахунок 80-83 на користь гостей. І миколаївці завершують сезон на 10-му місці.
Вот третий круг провалили. Сами видели, сколько игр? 3, 2, 1 очко. Можно говорить, там не повезло, что там кто-то сгладил, но я думаю, там некоторые моменты, где мы грубо, наши игроки грубо ошибались в элементарных ситуациях, где мы проиграли одно очко, 2 очка. И ошибались опытные игроки, это самое обидное. Если мы играли и ошибались молодые, я бы понял, но в третий круг, в принципе, слили опытные игроки.
До речі, останній матч миколаївці провели вже без двох своїх легіонерів – Ентоні Шейвіза та Двейна Мітчелла. За неофіційними даними, останній вже покинув склад корабелів. Що ж до інших легіонерів, насамперед Майо та Фейбера, питання поки відкрите.